Привіт! Кальцій є найпоширенішим мінералом у нашому тілі, і він є основним компонентом наших кісток та зубів. Але ваше тіло не може виробляти кальцій самостійно, тому важливо споживати продукти, багаті кальцієм, і іноді добавки, щоб задовільнити щоденну потребу свого організму у кальції. Як і з будь-якою іншою поживною речовиною, вибір їжі з кальцієм, а не добавок, може бути вашим першим вибором і має бути вашим першим вибором. На щастя, природа пропонує дуже широкий вибір продуктів, які містять кальцій. Кальцій найбільш відомий тим, що він створює наші кістки та підтримує їх здоров'я. Але він також відіграє багато інших життєво важливих функцій. Ну, наприклад, він підтримує ритм нашого серцебиття, роботу м'язів і нервів, а також допомагає підтримувати здоровий артеріальний тиск. І от для останнього пункту кальцій максимально важливий. Кальцій настільки незамінний, що наше тіло має резервну систему, щоб підтримувати постійну кількість його в крові. І ця резервна частина – це наші кістки. Нам важливо підтримувати життєві функції у разі дефіциту кальцію. Якщо ви не отримуєте достатньо кальцію у своєму раціоні, то складна серія реакцій призведе до вивільнення кальцію з ваших кісток у кров, щоб відправити туди, де він зараз дуже потрібний. Але якщо цей борг кальцію не поповниться, то з часом це може послабити ваші кістки та збільшити ризик розвитку остеопорозу, такого захворювання, при якому кістки стають більш пористими та менш щільними, ніж здорові кістки. Скільки кальцію вам потрібно вживати? Рекомендована добова норма кальцію залежить від віку та статі. Літнім людям, особливо жінкам, потрібно трохи більше, оскільки вони піддаються більшому ризику ослаблення кісток. Ну і, звісно, дітям треба дуже багато кальцію. Дорослим віком до п'ятдесяти років рекомендується отримувати один грам кальцію на день. Рекомендована доза становить один і два грами на день для жінок старше п'ятдесяти років і для чоловіків старше сімдесяти років. Людям, які не їдять молочні продукти, багаті на кальцій, можливо, доведеться звернути особливу увагу на те, щоб забезпечити отримання достатньої кількості кальцію через інші продукти або, ну, у крайньому випадку можна використовувати добавки кальцію. Найкращі молочні джерела кальцію. Коли ви думаєте про продукт з високим вмістом кальцію, на думку, перш за все, спадають такі молочні продукти, як молоко, йогурт та сир. Ну і дійсно, молочні продукти є одним з найбільш концентрованих природних джерел кальцію. Кальцій з молочних продуктів гарно засвоюється, і е, багато з цих молочних продуктів також містять інші е, корисні поживні речовини для формування кісток і всього нашого іншого тіла. Е, це білок, фосфор та вітамін Д. Але також існують найкращі немолочні джерела кальцію.
Незважаючи на те, що вони не так популярні, багато рослинних продуктів також достатньо багаті кальцієм. І ці продукти включають зелень, бобові, сир тофу, горіхи, насіння. Проте зверніть увагу, що деякі з цих здорових продуктів також містять такі сполуки, як нерозчинна клітковина та щавелева кислота, які зв'язуються з кальцієм і перешкоджають його засвоєнню. Наприклад, деякі види зелені, такі як шпинат і мангольд, містять більше щавелевої кислоти, але інші, такі як листова капуста, капуста бокчой або листовий салат, містять меншу кількість, тому кальцій, який вони містять, швидше за все краще засвоїться. З цієї причини важливо їсти різноманітну рослинну їжу, що містить кальцій. Ви також можете знайти різноманітні напої на рослинній основі, такі як рослинне молоко, які були збагачені кальцієм натуральним шляхом або за допомогою домішок. З бобових варто обирати сою та нут. З горіхів чіа, мигдаль, кунжут та бразильський горіх. А також стануть у нагоді інжир та ожина. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!